Книга, яка увійде в топ всіх книг за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що дуже багато людей хейтять книги Колін Гувер. Дуже давно я збиралась це зробити, і от нарешті я назбирала всі свої книжки, які я не можу продати, які, наприклад, на Вінтеді вже висять ну, дуже довго, або я розумію, що я купувала їх там аля за п'ять-десять злотих, і вони вже в такому стані, що їх там ну, вже ніхто не купить. От, е, назбирала і хочу віднести зараз їх е, до бібліотеки. І я, напевно, жодного разу, окрім університетської бібліотеки, я не була в просто таких міських бібліотеках тут в Польщі. От, але подивлюсь, що взагалі там як, можливо, щось собі візьму. От, але, напевно, найголовнішим це є все ж таки віднести от, книжки, але вже якщо вийде, щось візьму. Знаєте, бувають дні, коли макіяж не робиться, ем, укладка не вкладається, аутфіт не збирається, нічого абсолютно не йде по плану. От, але от сьогодні у мене був так само такий день, але я зранку запланувала поїхати в книжковий. Я вчора е, віддала свої старі книжки, звільнилось місце для чогось нового цікавого, тому пойду подивлюсь, можливо, з'явилися якісь новинки і, і можливо, щось прикольне новеньке собі куплю. Ми ще приїхали зараз в IKEA. Я думала, що можу докупити щось до своєї кімнати, бо буду там дуже скоро робити книжкові полички нові. От, і, можливо, якийсь декор виберу, але тут вже такий повний Jingle Bells в IKEA, і я не впевнена, що зможу щось прикольне вибрати. А, вот. Але, можливо, можливо, щось буде. Ну що, велика розпаковка. У мене багато книжок накопичилось різними мовами. Хочу вам їх зараз всі показати, розказати. Деякі з них е, я вже відкрила, не втрималась. Деякі з них я забрала буквально щойно, вони ще е, запечатані. От, тому давайте по порядку, давайте відкриємо ті, які ще запечатані. Я прям дуже чекала на них, е, купувала їх е, на Вінтеді. От, і якось дуже довго доставка була, щось більше тижня. Коротше, вони вже прям Ну, ну, дуже я на них чекала. В одній з них було дві, одразу дві книжки, вони, до речі, прям так класно упаковані, прям дуже дивно, бо люди, які, у яких ти купуєш просто типу з рук, не паряться, як правило, упаковкою, що воно нормально все доїхало. Першою книжкою є «Дім Голоу». Я її побачила взагалі випадково і одразу додала до улюблених, бо я її бачила в інстаграмі у Алли Малкін, і ем, вона її рекомендувала, тому відразу ж, навіть не думаючи, купила. Другою книжкою, мені здається, є трилер, не пам'ятаю точно. Це книга «П'ятеро», автор Гай Морпас. І мене зацікавило, я не бачила її до моменту замовлення взагалі ніде, і мене зацікавила саме ем, зворотня сторона і опис цієї книжки. Уявіть світ, у якому людство нарешті винайшло спосіб вирішити проблему перенаселення планети. Тепер тіло – це лише вмістилище, а справжня цінність – час, який проживає свідомість. Чотири типи людей – робітники, гедоністи, андроїди та комуни – можуть жити відведену для них кількість років або ж виграти більше часу в спеціальних парках смерті. В одне з таких місць прибуває Алекс, Кейт, Сєра, Бен і Майк. Комуна. Вони дуже різні за характерами і інтересами, мешкають у п'ятьох в одному тілі вже двадцять п'ять років. І саме планують зробити, заробити трохи часу, щоб купити нове, вдосконалене вмістилище, коли вплутаються в зухвалу авантюру, після якої один з них зникає. Дуже цікаво, спочатку вони в п'ятьох живуть в одному тілі, а потім хтось з них зникає. Як це можливо, поняття не маю, але інтригуюче. Повертаючись до цієї Дім Голоу, а тут про сестри Голоу. Сестри Голоу неймовірно вродливі, гламурні та страхітливо дивні. Навколо Грей, Віві та Айріс відбуваються темні й незрозумілі речі. Усе почалось кілька років тому, коли дівчата зникли з вулиці Единбурга, а за місяць раптом повернулися. Сестри не можуть пригадати, що саме сталося, але це лишило у кожній з них однаковий слід у формі півмісяця під шиєю. Вони разюче змінились після того випадку. У колись темнокосих блакитноочих сестричок тепер волосся молочного кольору і моторошні чорні очі. Дівчата мають неймовірний апетит, але не набирають вагу. Їхня холодна краса вражає та відлякує водночас. Де вони були, що з ними сталося, незрозуміло. Прям дуже мене захопило обидві книжки. І ще одна е, книжка – це, е, мені здається, е, автора, американської авторки. Е, вона була дуже сильно ем, розпіарена американськими тіктокерами, буктокерами, які говорять там про книжки.
І це авторка Кетрін Сентер і її а, книга «Охоронниця». У неї дуже багато різних книжок, і, е, на, на, на жаль, наскільки я знаю, не всі з них перекладені е, на українську. Тому, коли я побачила цю, я одразу навіть відгуч купила, бо їх дуже швидко розбирають. У мене вже було декілька висіло в вішлістах, але коли я збиралась, надумувала їх замовити, їх вже не було в наявності. Тому буду читати, мені дуже цікаво. Взагалі, це роман, відверто романтична, весела і напрочуд літня історія. І самим забавним фактом про цю книжку є те, що, знаєте, у нас в уяві одразу якось охоронник – це повинен бути чоловік, а тут охоронниця – це вона, дівчина. І виходить, що вона прикриває його спину, а він краде її серце. Цікаво. Також у мене є декілька книг російською. Я дуже рідко купую, майже не купую книжки російською, але мені захотілося, ви знаєте, було прям... Ем, настрій був прям поплакати. І я прям загуглила спеціально книжки, романи на поплакати. І з того, що я знайшла, що можна купити в Польщі, ем, це «Всі наші цвіта». Ем, тут про ем, підліткову пару, у яких у обох розбите серце по різним причинам, і вони намагаються допомогти один одному склеїти їхні серця і побудувати стосунки і згадати, що таке любов. Наступною книгою є «Сильнее ветра». Тут про пару заміжню. Головна героїня завжди мріяла про шлюб. Вона зараз нарешті після багатьох років є в дуже хорошому шлюбі, все у неї добре і так далі, але в якийсь момент вона зустрічає Максвелла Уайта, і у них зароджується, я думаю, інша історія, яка повністю ламає її шлюб, і, напевно, там буде дуже якась романтична, але враховуючи той факт, що всі плачуть, не те, щоб дуже щаслива, можлива історія, але це, напевно, саме те, що я і, і хочу зараз по настрою. І останньою є книга «Лотос». Тут про хлопця, якому, коли було щось шість років, він, він пропадає, і через двадцять два роки його знаходять живим. Всі думали ці двадцять два роки, що він вже помер, і його вже немає, його не могли знайти взагалі ніде, він просто пропав. І ось через двадцять два роки його знаходять на дорозі в непритомному стані і намагаються зрозуміти, що з ним сталося і де він був всі двадцять два роки. І у нього була подружка його дитинства, дівчина Сідні, мені здається, її звали, Сідні. І вона всі ці двадцять два роки чекала його і надіялась, що вона колись його зустріне, колись все буде в порядку. І от книга починається з того, що його знайшли. Сідні просто не може знайти собі місця, А, от, і так починається ще раз їх нова історія. Наступною книгою є книга Колін Гувер «Без Меріт». Знаю, що дуже багато людей хейтять книги Колін Гувер. Я прочитала лише одну ем, Ugly Love і була в захваті. Вважаю, що ця книга, її прям треба прям, ну, дочитувати до кінця, бо в кінці прям відкривається сенс ем, і причина взагалі поведінки головного героя. Тому прям треба реально дочитувати до кінця, щоб зрозуміти взагалі всі дії. І е, купила ще одну е, книгу «Без Меріт». Тут головна героїня вважає, що вона не підходить до е, сім'ї своєї, бо всі у неї такі ідеальні, перфекціоністи і так далі. І вона вважає, що вона взагалі не, не підходить до них, і е, мало того, що вона не така, не ідеальна, не перфекційна і так далі, вона ще й закохується у хлопця своєї сестри. І все, що вона вирішує з цим зробити, це просто втікти з дому. Враховуючи те, що мені сподобалась перша книжка Колін Гувер, я думаю, що ця мені також сподобається. Зараз у мене в планах повністю перебрати цю шафу, тому що сьогодні вже будуть, скоріш за все, прикручені тумбочки, ой, не тумбочки, полички, полички в іншій кімнаті книжкові, і тому я хочу трошки розібрати цю шафу, тому що зараз це просто один сплошний мес, і там нормально нічого не виглядає, і я хочу все це розібрати і розділити так, щоб і тут воно нормально виглядало, і там. Плюс сьогодні вночі у нас випав сніг, тому е, у нас вже такий Christmas vibe. Я буду дуже скоро прикрашати квартиру вже до Нового року. Хочу звільнити тут місце, щоб додати якогось новорічного декору. Поки що це мій результат. Не думаю, що він прям фінальний-фінальний, тому що буду незабаром додавати якісь новорічні прикраси. От, але поки що ось так. Мені дуже подобається, прям дихається якось краще. Тут у мене залишились е, книжки, які я хочу потім перенести на іншу, на інші полички. От зараз, чесно кажучи, у мене тільки одне питання, як це все змістилось там.
От, але будемо якось це все розміщувати. Також я нарешті доробила свій букнук. Знаєте, він лежав десь приблизно рік. Я його починала, потім закинула, і майже рік він лежав просто десь зроблений на відсотків десять-п'ятнадцять. І от у мене декілька вечорів тому дійшли нарешті руки, і я це зробила. І от знаєте, я дуже рада, що я саме дочекалась того моменту, коли от прям мені дійсно захотілося зробити. І я прям в захваті від того, що вийшло. У мене тепер він стоїть на поличці, і навіть мені хлопець допоміг зробити світло, у мене тут є. Коротше, я прям в захваті. Це відео я хочу закінчити своїм прочитаним за останні там десь півтора тижня. Я півтора тижні десь нічого не знімала. Як ви можете побачити, у мене тут вже з'явились новорічні декорації, але про це більше у наступному відео, яке вже теж майже змонтоване, тому воно буде дуже скоро. А я за ці півтора тижні прочитала аж три книги, і також я обіцяла в одному з останніх роликів показати відгук на серію The Naturals. Тут чотири книги, і я їх читала впродовж декількох відео і ділилася з вами цим, тому хочу, напевно, почати з відгуку на цю серію, і скажу чесно, я її так і не дочитала. От чесно, я тягнула, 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 хотіла поділитися з вами після прочитання прям всіх чотирьох книг, але я зупинилась на середині останньої книги, і прям от, ну і прям я не хочу. От я не знаю, я не можу навіть це пояснити, але я прям не хочу її дочитувати. Можливо, колись у мене з'явиться настрій через деякий час на це, а можливо, я просто загуглю, подивлюсь, чому реально закінчилася ця історія, і, і на цьому вся ця історія з цією серією буде закінчена. Також трошки раніше я вам показувала книги, які я нещодавно купила, і ділилася з вами, що мені от дуже хотілося прям таку книжку, щоб вона викликала дуже сильні емоції, щоб я так, вона викликала мене сльози, щоб я так плакала, горювала разом з героями. І от я купила такі три книжки, і за останній тиждень я прочитала вже дві з них, і, на жаль, над жодною з них я не плакала. Вони, безсумнівно, дуже романтичні, дуже в якомусь сенсі трагічні. Особливо от Лотос, він такий більш, я б сказала, чіпляє за душу. А також всю книгу у нас була інтрига, чому ця книга називається саме «Лотос». І реально розкривається, розкривається це питання, чому це називається «Лотос» і що це взагалі означає, там буквально на останній чи передостанній сторінці. І мені дуже сподобалася ця інтрига, прям багато разів за книгу підіймалося питання. Головний герой сам шукав відповідь на питання, що означає цей лотос, і от майже на останній сторінці цієї книги він знайшов відповідь, і мені дуже сподобалось і пояснення цього слова, і взагалі вся історія. А ця книга мені сподобалась трошечки менше, тут про двох підлітків, і так у них також була своя цікава історія, але вона мені просто сподобалась порівняно з Лотосом менше. І також я прочитала «Охоронницю», і це, напевно, Книга, яка увійде в топ всіх книг за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я прям поставила їй десять з десяти, мені навіть трошки не вистачило, прям я не, не помічала взагалі, як я перегортую сторінки і як швидко дуже закінчилася книга. Я така, блін, так швидко закінчилася, я б хотіла ще трошки побути в цій історії з цими героями. Дуже кумедна, дуже романтична історія, тому якщо шукаєте такого щось дуже легкого на вечір, щось такого романтичного, то однозначно це прям ем, книга на такий вечір. На цьому я буду завершувати це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на цей канал. Дуже скоро ми побачимось з вами у наступному відео і будемо прикрашати квартиру до Нового року. Побачимось!